Один із колись найбільших льодовиків Антарктичного півострова може повністю зникнути до кінця цього десятиліття, заявили вчені Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору НАСА.
Шельфовий льодовик Ларсена біля узбережжя Антарктичного півострова може повністю щезнути до 2020 року, попереджають вчені НАСА. Останні дослідження показують, що його площа скоротилася до 1500 квадратних метрів, це трохи більше площі Мехіко, і продовжує стрімко зменшуватися. Відома нам крижана покрова існувала щонайменше 11-12 тисяч років. У 2002-му вона скоротилася на дві третини лише за 6 тижнів. Ми з'ясували, що її рештки тануть і далі. Структура Антарктики, що так довго існувала, зникне протягом дуже стислого періоду. І це яскраве свідчення тих значних змін, які відбуваються на Антарктичному півострові. За словами науковців, танення льодовиків вже впливає на рівень моря і може викликати більше повеней, посух та інших природних аномалій по всьому світу. За даними Організації Об'єднаних Націй, глобальне потепління викликане людською діяльністю, зокрема викидами в атмосферу газів від спалювання пального. Майже 200 країн погодилися до кінця цього року обговорити з ООН пакт про боротьбу зі зміною клімату.